Все, отходь.
Рычаг посередине.
1,9.
И вечером, да. Откроем сейчас.
Ноль.
На бак, на мотор, на насос.
Да.
А повороти навіть не. Солярку не потушить.
Так,
Води.
бак здоровий.
А?
Бак здоровий.
30 миллилитров.
Всім привіт! Не дає погода нормально відзняти відео, камера включається в переривах між дощем. Отже, розвантажили ми трактор ДТЗ 5244 HPX 23-го року випуску. І поки власник розвантажує навісне обладнання, я вам скажу кілька слів про цей трактор. В принципі, нічого не змінилось по моделі, все як було, так і залишилось. Тобто та ж сама табличка на двигуні ДД390 з об'ємом 1,9, 3 циліндра і з маркуванням на блоці CF3B24T. Детальних відеооглядів по цій моделі у мене достатньо на каналі. Ну а те, що я хотів розповісти вам саме в цьому відео, я розповім, коли приїду до цього власника в гості. Наладиться у нас трішки з погодою, і я вам зроблю ще одне відео. Що ж, хто б там нічого не казав та не писав в коментарях, все одно ДТЗ є на сьогоднішній день самим популярним серед міні-тракторів. А чому так, я розповів в наступному ролику про цей трактор. Можливо, і новий власник скаже кілька слів, саме чому він зробив такий вибір. Я його, до речі, вітаю з покупкою, хай трактор гарно служить та не ламається. А саме головне, приносить задоволення від роботи. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.